Ось це самий живий салон Євро 5 Мана в Україні. Та й взагалі, я думаю, тягача 11-го року. Саме в заводському виконанні, такий, як він виїхав в салон, нічого тут не перероблене, все просто по заводу. Чому я так кажу? Тому що цей тягач у нас має 170 тисяч пробіг. Загалом тягача з таким пробігом ще попробуй знайти. А ти дивишся на ось цей салон, просто ти розумієш, що ти в ньому сидиш, тут запах нового. Ти дивишся на ось цей весь пластик, на всі оці кнопочки, розумієш, що тут його ніхто ніколи навіть не чистив, його не потрібно чистити. Тут просто стан нового. От дійсно. Один єдиний нюанс, це ось на панельки, ось тут, бачите, трішечки, я не знаю навіть, чи воно підтерте, чи це просто щось воно там грязне, треба буде попробувати його витерти. І все, більше дефектів немає. Тобто, по факту, живішого його бути просто не може. Тому що тут по ньому нюансів немає, абсолютно. Ти на нього дивишся, ну тут все просто новеньке. На цю спалку дивишся і розумієш, що тут навряд чи навіть хтось спав на цій спалки. Подивіться, ламелі, воно все тут просто новеньке. Подивіться, воно все матове, і воно навіть нічого тут не хімчистилось. Ви уявіть собі, якщо легесенько навіть попробувати його прохімчистити, ось цю всю пилюку просто там повибивати, позабирати звідси. Та це просто шик і блеск, я не знаю. Ну, може, в когось там ще є живіший салон, але я на 99,9% впевнений, що оце самий жир. Оце краще цього салону в плані Євро 5 тягачів і тягачів 11 року живішого бути не може. Але може в кого є, можете фотографію скинути чи відео, може відповісти мені, в кого є ще кращий салон, ніж тут.